Вітаю! Мене звати Марина, і сьогодні ми будемо говорити про ірраціональний страх онкологічних захворювань. Я розумію, що взагалі онкологія – це дуже таке болісне, болісна тематика, болісне питання, от, і дуже таке тригерне. От, відповідно, ми сьогодні будемо говорити про ось цю ситуацію, коли з медичної точки зору лікарі людині говорять, що відсутня онкологія, але людина переконана в тому, що в неї є онкологічне захворювання. От взагалі канцерофобія займає лідируючу позицію серед нозофобії, а саме серед нав'язливих страхів хвороб. От, тому ми маємо також ще розуміти, що канцерофобія може бути у людини, в якої вже є попередньо діагностована, да, або вже є, а, наприклад, іпохондрія, або О К Р, або а, панічні атаки, або якийсь тривожний розлад. А також канцерофобія може бути єдиним розладом, да, а точніше у людини лише канцерофобія, тобто немає ніякого психічного розладу, лише канцерофобія. Також такі випадки трапляються. От, коли ми будемо говорити про причини, то знову ж таки ми не можемо е, оминути того, як в ЗМІ, да, як там, у, наприклад, у Ютубі, там, в Інстаграмі, там, як нам показують а, ось цю хворобу, да, що найчастіше, коли ми говоримо про рак, у нас не вспливають картинки або, наприклад, не вспливають люди, які перемогли цю хворобу. У нас найчастіше йдуть картинки того, що це е, дуже жахлива хвороба, е, яка скоріше призведе до смерті. От, ось ці всі жахливі туманні образи, да, страждань і тому подібне. Тобто в нас, коли ми говоримо про онкологію, найчастіше будуть жахливі образи лікування, ніж історія про те, що ми будемо згадувати, а ось ця людина перемогла, ось ця людина перемогла, да? От, тобто ось цей образ, який в нашій голові, коли ми говоримо про а, онкологію, про рак. От, відповідно, так чи інакше, ми стикалися з цією тематикою, ми стикалися, стикаємося з, ці, з цією темою. А, от, тому канцерофобія – це є певною реакцією на стрес, яка спровокована реалістичною або вигаданою загрозою смерті. Знову ж таки, загрозою смерті.
А, от. Тому, коли ми говоримо про причини, ми можемо сказати, що причиною може бути той факт, що у нашої сьогоднішньої людини близька людина померла через онкологію, або нашій людині діагностували передракову якусь хворобу, от, або людині видалили доброякісну пухлину, або, наприклад, людина різко втратила вагу, погіршився її зовнішній вигляд, і вона дивиться на себе і думає: господи, яка я вже тут така не така, от, зі мною точно щось не так, я, напевно, хвора. І відразу хвора жахливою якоюсь хворобою, а жахлива хвороба, а це онкологія. І все, і людина буде вважати, що вона хворіє онкологією, тому що через стрес вона почала погано виглядати, в неї зменшилася вага, тому що на роботі там то, там десь тин-тин-тин-тин. І в цей стресовий момент, коли вона помітила свої зміни через стрес, вона якось забула подумати про ось цей стрес, да, і вже почала в такому стресовому стані думати, що це вже дуже все в неї погано відбувається. Сприятливим фактором, знову ж таки, є іпохондрія, є психопатія, є невроз нав'язливих станів, є панічні атаки, є генералізований тривожний розлад. Це може бути також історія про те, що канцерофобія – це є певною частиною маячної ідеї при шизофренії. От, взагалі, чим старша людина, тим більший ризик виникнення канцерофобії, тому часто діагностують жінкам в період клімаксу. От, ну це так от. Я маю на увазі не просто, що жінкам частіше діагностують, а маю на увазі, що от саме в період клімаксу якраз і діагностують канцерофобію. А, от. Симптоми. В основі канцерофобії якраз лежить ось наявність певної драматичної події. Тобто це може бути насправді у рідної, близької людини онкологія, відповідно, людина, що вона розуміє, що якщо в моєї, да, тобто ось ця генетика, да, що от моєї близької людини онкологія, це може також трапитись і зі мною, да, і ось ці всі жахливі е, події, що потім надалі передують, це все також травмує нашу сьогоднішню людину. А також ми можемо сюди додати ось цю симптоматику, так, яка, ну, наявність якої приводить до того, що людина починає бути впевненою в тому, що в неї онкологічне захворювання. Ми можемо згадати, що є такі ситуації, коли людина просто на Регулярний медогляд приходить, да, і лікар щось сказав нейтральне, але людина в цьому, так би мовити, побачила щось, дещо, щось якось, і в результаті розкрутила до того, що починає бути впевненою в тому, що в неї онкологічне захворювання. Звичайно, ми також не можемо не поговорити про В П Ч, да, про ось цю всю ситуацію, коли вірус папіломи людини знаходиться в організмі людини, він може бути в організмі людини з народження, і він може собі просто бути, а може призвести до раку. А от, і, відповідно, певні лікарі можуть сказати, що в тебе В П Ч, давай його пролікуємо, так би мовити, ось це В П Ч без симптомів, без просто собі вірус папіломи собі знаходиться в організмі, і вони, так би мовити, просто його пролікували, просто підзаробили на цій людині, а потім їй просто скажуть, що ти здорова, да? Хоча фактично В П Ч, ось вірус папіломи людини, ну, в принципі, лікування проводиться тоді, коли вже є певне захворювання, коли є ось ці насправді реалістичні симптоми, от, ось, або як мінімум є передракове там певне захворювання, да, або вже відповідно онкологія. От, тому, знову ж таки, сам по собі в організмі може бути В П Ч, да, вірус папіломи людини. Але, знову ж таки, є такі моменти, коли лікар щось нейтральне сказав, а є такі моменти, коли насправді є щось в організмі, і це все розкручується, да, це все провокує виникнення канцерофобії. От, тому, в принципі, є такі люди, які а, можуть відреагувати плаксивістю, да, в них може постійно змінюватися настрій, вони можуть постійно скаржитись на своє здоров'я, а є такі люди, які можуть проявляти агресію, певну таку прискіпливість до своїх близьких, до оточуючих. А в будь-якому випадку людина, чим триваліша ось ця канцерофобія, тим більш яскравіша симптоматика, тим більш яскравіше ми побачимо, що людина думає, говорить, читає лише про онкологію, про симптоми, про лікування, про профілактику, тин-тин-тин-тин, про все-все-все. Тобто звичайні якісь інтереси будуть витіснятися, канцерофобії будуть витіснятися якраз ось цією літературою про рак. А в той же час ми маємо розуміти, що є певні люди, які будуть уникати онкологічних хворих, тому що якось десь якось так бояться заразитися під час зустрічі з цими людьми. Це також може трапитися, у кожного свої там певні думки, певні переконання, да, певні такі логічні ланцюжки.
А відповідно, одні люди можуть постійно скаржитися на свій стан здоров'я, приходити до лікарів, да, виписувати ось такі великі якісь такі, так би мовити, списки своїх симптомів і в той же час поставити діагноз, що в мене онкологія, а інші будуть уникати лікування, уникати е, консультацій з лікарем, уникати ось цих всіх медичних закладів, тому що впевнені, що в них не просто онкологія, а в них вже така складна ситуація, там вже, там вже, де ніхто не допоможе, да, ну, таке от, такий момент, там, де вони а, будуть, так би мовити, хотіти жити в небаченні, да, в недіагностованій, так би мовити, ситуації, да, для того, щоб просто дожити свої останні дні. Ось це небачення, невидимість, невизначеність, що в них там насправді відбувається, провокує лише більшу тривогу, провокує той стан, що людині а, все складніше і складніше звернутися до лікаря для того, щоб точно дізнатися, а що насправді відбувається з нашою сьогоднішньою людиною. Таке також може трапитись. Відповідно, ось ця вся реакція, ось ця вся розкритість стосовно симптомів, стосовно самопочуття, вона буде залежати від індивідуальних особливостей. Тому, наприклад, істеричні особи, вони навпаки будуть про це все говорити, всі якісь розмови будуть зводити до е, онкології, от, а більш такі, скажімо, уникаючі особистості, більш тривожні особистості, а люди, з, наприклад, з О К Р, вони будуть це все переживати на самоті, обдумувати це все на самоті, читати ось це все на самоті, і близькі люди, вони просто будуть помічати, що якось людина змінилася в поведінці, що вона читає лише про рак, і що, так би мовити, активна в розмові лише тоді, коли заходить розмова про рак. Якось вона може на це, на цю розмову зреагувати. От. А в той же час якісь згадки, якісь такі розмови і теми про рак людину будуть, так би мовити, вводити в сумний стан на триваль, ну, на декілька днів, може навіть так вивести її в сумний стан, в сумні оці такі роздуми, а чому це саме зі мною, за що мені таке, от, чому це трапилося, от, чому я, за що я тут винен, ну, в такому, такому, да, тобто ось такі сумні стани може вести просто якась згадка про рак, да, що десь там хтось захворів на онкологію. От це все може призвести до ось такого сумного стану на декілька днів.
От. А, відповідно, це все може проявлятися з однієї сторони, хтось може бути збудженим, хтось може бути занепокоєним, хтось може бути ось таким от весь тривожним, хвилюючим, а хтось навпаки а може закритися, може бути така певна загальмованість, може бути ось така, а, ну, таке внутрішнє зацепеніння. От, це все може погіршуватися дратівливістю, це все може погіршуватися тим, що людина розгублена, це все може погіршуватися тим, що а, ось такий певний хаос у думках людини, ось така сплутаність свідомості у людини, що е, в той же час ми маємо розуміти, що порівняно з тим, що людина відчуває всередині, а оточуючі, да, лікарі говорять, там, що відсутня онкологія, що а, з тобою, в принципі, в тебе відсутня онкологія. Людина це все може з однієї сторони, вона може це проігнорувати, да, яскраво так заперечувати, там, образитися на те, що сказав лікар, на те, що сказали близькі люди. От, а з іншої сторони, наприклад, бувають такі ситуації, коли ось на консультації з лікарем лікар говорить, в тебе відсутня онкологія, дивись на аналізи, тин-тин-тин-тин. Да, і під час цієї консультації людина може сказати, ага, да, у мене відсутня онкологія. І тільки виходить з цього кабінету, все одно починає повертатися до своєї впевненості в тому, що в неї онкологія. От. Тому е- в будь-якому випадку є певна така тривога, є певна ось така, знаєте, така да, напруженість, ось така м'язова, це все, да, тому що людина це все переживає щось тут, отут, отут. Да. Відповідно, ця вся тривога буде впливати як на м'яз, да, як на наше тіло, як на емоції, так і на інтелект. Ми можемо спостерігати, що людина починає повільно якось думати, що людина, по-перше, думає лише про рак, да, а з іншої сторони, що вона якась така незрозуміла, дивна, якась її поведінка якась їй дивна. В складних моментах може взагалі спостерігатися псевдодеменція, от, також може спостерігатися депресія. А, в принципі, а, ми розуміємо, що у людини вона, так як вона, так як вона, давайте так, так як вона все одно заперечує, да, слова там, лікарів, слова близьких, що в неї відсутня онкологія, Зрозуміло, що вона недовірливо буде поводитися, відноситися до лікарів, до медичних якихось установ. Відповідно, там дуже часті випадки того, коли люди йдуть, наприклад, до якихось народних методів, да, до нетрадиційної медицини, до якихось БАД і тому подібне. І тут, знову ж таки, може бути така ситуація, коли є насправді певні симптоми, але це не онкологія, а є якась інша хвороба. Да, і ось ця нетрадиційна медицина, вона погіршить а, ситуацію, або навпаки, у людини немає ніякої хвороби, в принципі, вона здорова, але є впевненість, що в неї онкологія, ось ці нетрадиційні методи лікування спровокують якусь хворобу, і в результаті цього буде реалістична якась хвороба, яку людина буде, так би мовити, ігнорувати, тому що ось цю всю симптоматику вона буде прив'язувати до наявності в неї онкології. Відповідно, від лікарів вона закривається, якось нестандартно себе лікує, от, і в результаті її стан погіршується, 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 і це все, і це все буде лише, так би мовити, додати впевненості в тому, що в неї онкологія. От. А, тому в будь-якому випадку ми побачимо, що а, з розвитком канцерофобії людина стає дратівливою, невпевненою, закритою, вона буде все менше і менше спілкуватися з людьми, вона буде, так би мовити, закриватися, в неї будуть певні непорозуміння з людьми, з колегами, з оточуючими, з близькими, з рідними. Вона буде, так би мовити, неефективно виконувати якісь свої обов'язки на роботі, от, по дому також щось буде неефективно, так би мовити, працювати, щось виконувати, да, тому що вона вже буде більш так закриватися, більш такий в сумний стан йти. Діагностика. В першу чергу ключовий момент – це знову ж таки піти до лікаря, щоб дізнатися, чи це онкологічне захворювання, чи це не онкологічне захворювання, чи взагалі воно є, чи взагалі воно відсутнє, чи, можливо, симптоми, які людина відчуває, це симптоми іншої хвороби. Тому тут ключовий момент – лікар. Лікар, який проводить свою діагностику. А також людина ще спілкується з психологом, тому що з однієї сторони людина може звернутися до психолога, тому що просто хоче поговорити. З іншої сторони, можливо, є певні непорозуміння, які створюють дискомфорт, да, які негативно впливають на людину. З іншої сторони, це ось ця тривога, це ось ці нав'язливі думки, які не дають спокійно себе нормально відчувати, собі спокійно жити. Да? І людина може звернутися до психолога для того, щоб, ну, як мінімум, може реально таке бути, просто хоче поговорити, і просто людина може написати психологу: «Доброго дня, можна зі мною, будь ласка, поговорити». І психолог проводить свою бесіду, збирає анамнез для того, щоб, по-перше, зрозуміти е- симптоми, да, коли вони вперше появилися, що цьому передувало, яка відбулася психотравмуюча ситуація, як взагалі людина а, відреагувала, да, коли прийшла до висновку, що в неї онкологічне захворювання, що вона робила, да, а, прийшовши до висновку, що в неї онкологічне захворювання, вона відразу там сходила до лікаря, чи вона просто пішла до якогось шамана, чи вона просто заказала собі БАДи, що вона взагалі робила. Ось тут ключовий момент, да, в той же час, да, а що сказали лікарі, от до якого висновку вони прийшли. Це все дуже-дуже таке є цінним і дуже важливою інформацією. Потрібно зрозуміти, да, що сказали лікарі. Тут ключовий момент, що сказали лікарі. А, от. Тому, коли ми будемо говорити про лікування, знову ж таки, це може бути лікування основного захворювання, от, де якраз будуть відповідні медикаменти, відповідні лікарі, наприклад, невролог, кардіолог, терапевт, да, тобто, можливо, це не онкологія, а просто якесь інше захворювання, от, яке людина лікує. От, а можливо, це просто якраз лише там канцерофобія, да, можливо, така ситуація, що людині потрібні певні медикаменти, да, які назначає психіатр, а саме, наприклад, антидепресанти, транквілізатори, да, тобто ось ці всі такі препарати назначає психіатр, не психолог. Психолог не назначає ніяких ліків, от він просто з вами спілкується. Відповідно, коли ми будемо говорити не про медикаментозну терапію, а про якраз психотерапію, то знову ж таки ми маємо розуміти, що тут буде робота з глибинними певними переконаннями, а саме з глибинними ірраціональними переконаннями, можливо, з якимись такими дитячими страхами, які витіснилися. От, ми маємо розуміти, що канцерофобія – це не завжди історія про страх смерті, яка є у кожної людини. Тому ось цей страх, да, ось цей жах власної смерті, що провокує ось цей весь жах, потрібно індивідуально розбиратися, от, а не просто говорити: слухай, та це страх смерті, як у кожної людини. Ні. Тут потрібно реально розбиратися, що взагалі відбувається з людиною, глибинно працювати. Тому найчастіше це все ж таки глибинна психотерапія, да, там Юнга, Фрейда, от, також є випадки, коли потрібна сімейна психотерапія, да, для того, щоб, а, ну, так би мовити, налагодити стосунки, да, комунікацію в сім'ї. От. Ну, це так от, в принципі, на цьому в мене все.
Всім дякую за увагу. От, дякую вам за перегляди, дякую вам за лайки, за підписки, от, за комен... за... <laughs> за коментарі. Всім вам дякую за вашу активність. От, якщо є якась тематика, то, в принципі, пропонуйте теми. От, дуже я вам вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, за вашу підтримку. От, це дуже приємно, це якось так надихає, от, щоб більше знімати, от, тому що, ну, трішки складнуватенько стало, от, морально з точки зору, да, от, трішки таке я, я розумію, що я можу дуже тривалий час пропасти, а потім з'явитися і знову десь там пропасти. От, але ваші лайки якось так мене підтримують, ваші коментарі також мене підтримують, ваші перегляди також, а особливо ваша підписка. От, це мене також дуже підтримує, ваша вся активність, от, це дуже цінно, дякую вам за це. От, в принципі, на цьому в мене все. Надіюсь, що, в принципі, відео було для вас цікавим, е, надіюсь, корисним. Е, от, і до нових зустрічей!